Три основні сеттінги для RPG: фентезі, постапокаліпсис та научна фантастика. CD Projekt Red поки що отримують лише дві галочки з цього списку, разом з Відьмаком та Кіберпанком. У BioWare з Dragon Age та Mass Effect та ж сама історія. А ось Bethesda вже закрила всі три пункти разом з The Elder Scrolls, Fallout та Starfield, який ось-ось вже добереться до Xbox Series XS та PC. Власникам PlayStation приношу свої співчуття. Передзамовники преміум видання зможуть відправитися в космос вже 1 вересня, а іншим смертним доведеться чекати свого квитка аж до 6 числа. Starfield буде одним з найважливіших релізів цього року, який стане в одну шеренгу разом з Tears of the Kingdom, Final Fantasy 16 та Baldur's Gate 3. І помітно, що Microsoft роблять сильну ставку на цей проект. Компанія випускає чохли для Xbox, брендовані геймпади, платить за рекламу повсюди, і навіть сама Bethesda абсолютно впевнена в своїй грі. Настільки, що студія вислала Starfield на огляд різноманітним журналістам та блогерам аж за 3 тижні до виходу гри, що не може не бути хорошим знаком для нас. Завдяки цьому та великим презентаціям від самої Bethesda у нас вже склалася загальна картина того, якою вийде гра. І якщо ви гадали, що Starfield — це Skyrim в космосі, то ви правильно думали. Так каже сам Тодд Говард, який виношував ідею Skyrim в космосі, а точніше The Elder Scrolls в космосі, більше 20 років. В 90-х якось з цим не склалось. А ось в нульових студія навіть отримала права на випуск гри у всесвіті Star Trek. Але інші проекти не залишили Bethesda ані часу, ані зайвих ресурсів, які знайшлися лише після випуску Skyrim у 2011 році. Одразу після якого Bethesda зареєструвала торгову марку Starfield та почала предпродакшн гри, який затягнувся на цілих 3 роки. За цей час сценаристи встигли написати предісторію світу Starfield, у якому є декілька ключових дат. Наприклад, за ігровою історією, висадка людини на Марс відбулася в 2050 році. Ще через 50 років люди почали активно заселяти космос, створюючи космічні колонії. А вже в середині 22 століття у космосі з'явилися незалежні республіки, мегакорпорації та пірати. Дія ж самої гри стартує у 2330 році, коли у галактиці вже встигла пройти перша космічна війна. Також за цей час автори The Elder Scrolls створили візуальний код для своєї гри, вигадавши унікальну стилістику NASA Punk. І в мережі багато хто не зрозумів фішку цього навмисно невиразного стилю. Отже, давайте я поясню вам задумку Bethesda за допомогою аналогії з Футурами, яку я поцупив на Reddit. Ви пам'ятаєте другий епізод мультсеріалу, в якому Ліла не може зрозуміти, чому Фрай настільки захоплений місяцем. Вона називає супутник Землі мертвою безплідною скелею, на якій є лише один парк розваг. Ті, хто сприймає естетику Starfield як безідейну, є Лілою в цій ситуації, коли як всі інші та сам Тодд Говард – це Фрай. Більша частина авторів гри – це діти 80-х та 90-х, пори, коли майже кожен спиногриз змалку бавився з іграшковими космонавтами та хотів відправитися в космос. Тож Starfield став для своїх власних авторів справжнім проектом мрії.
Для творців гри сама ідея польоту людини в космос за межі нашої планети вже є магією, а скафандр космонавта для них — це щось типу найкрутішого сету броні з Dungeons and Dragons. Тому тут не буде голограм повсюди, а замість них ми побачимо кнопки, дроти та інші правдоподібні аналогові механізми. Працююча наука — це вже магія у якомусь сенсі.
Yes, science!
NASA Punk – це шанс побачити космос очима Фрая і Тода. Це шанс відновити цей дух сміливості та дослідження космосу. Це можливість поставити людину сам на сам перед глибокою темною порожнечою та відчути емоції справжніх космонавтів. Глибокій предісторії Всесвіту та його зовнішнього вигляду приділяється стільки уваги не просто так, а задля того, щоб у гравця виникало відчуття ігрового світу. E3 2018. Панель Bethesda. В Америці вже вечір, а в нас під кінець шоу вже була майже 6 ранку. На сцену виходить Тодд Говард і каже:
We also thought, since we're all here together tonight and it's so special, maybe we'd do something a little different too and tell you what we have coming beyond this year in the future. We have also been working on a brand new next generation single player game. But this one is in an all new epic franchise. Our first wholly original franchise in 25 years. We're excited to announce our next adventure.
Я досі пам'ятаю ту ніч, коли я вживу переглядав стрім Bethesda в рамках тієї E3. Вся сім'я вже на той момент спала, за вікном вже світало, а у 16-річного мене перед компом було натуральне свято, коли кудрявий чолов'яга в кожанці представив два ігрових лого поспіль, від яких моменту показу я просто всався кип'ятком. Це були назви Starfield та The Elder Scrolls 6. Це було абсолютно неочікувано, нуль зливів, нуль інсайдів, буквально два розривних, два ядерних, два планетарних анонси поспіль протягом всього лише 3 хвилин. І плювати, що Starfield нарешті потрапив до наших рук тільки через 5 років після релізу, а tes 6 вийде ближче до 30-го року. В ту мить це було неважливо. 5 років тому геймдизайнер закинув крючок, та він безперечно подіяв. І ось реліз Starfield вже за дверима. Тож давайте я надам вам базу, вручну відібрану інформацію від розробників, яка надасть вам необхідне знання щодо наступної гри Bethesda. Чого чекати та чого не чекати від Starfield, що тут можна буде робити, а що навпаки не можна. Такий коротенький інструктаж, але без заглиблення в деталі, щоб у вас залишилось те саме відчуття першодослідника, яке закладалося самими розробниками.
Давайте почнемо. Якщо за стільки років вам вже набридло щоразу прокидатися в'язнем у теліжці, то маю для вас хороші новини. Тепер ви кожного разу будете прокидатися у ролі шахтара, який під час роботи натрапив на артефакт, що відкрив у вас загадкові сили. Після чого вам дозволяють обрати свою зовнішність. Редактор персонажів прокачали, однак створити в ньому можна буде лише людину. Інших видів Starfield не буде, адже за лором люди так і не зуміли знайти в космосі кроганів, туріанців та женців. Під час створення свого персонажа ви зможете обрати передісторію та риси характеру для свого героя. Наприклад, перед початком ігрових подій ви могли бути медиком, дипломатом або ж мисливцем за головами, і певні корисні навички з вашого минулого можуть вплинути на геймплей. В свою чергу, вибір рис характеру не обов'язковий, адже вони одночасно мають свої плюси та свої мінуси. Наприклад, можна буде обрати перк «Дитячі речі». В такому разі, гра на основі зовнішності вашого персонажу згенерує вам батьків, до яких можна буде завітати в будь-який момент. Однак, ви повинні будете періодично відправляти їм аж 10% від зароблених грошей. Ваша передісторія та риси характеру будуть впливати на історію приблизно як в кіберпанку. Час від часу вам просто будуть доступні унікальні варіанти для діалогу. Репліки головного героя в Starfield не озвучені. Таким чином, гравці зможуть краще асоціювати себе з протагоністом. В Starfield можна найняти більше 20 компаньйонів. Їх можна як брати з собою на пригоди, так і наймати їх у команду свого корабля, або ж як персонал для ваших космічних аванпостів. Завести любовні стосунки можна буде тільки з 4 персонажами. Також будуть компаньйони-роботи. Космічні аванпости потрібні для того, щоб пасивним чином заробляти гроші та видобувати ресурси. Якщо у вашому інвентарі буде забагато речей, зайве можна віддати вашим супутникам. Їжа Starfield, як завжди, існує для відновлення вашого здоров'я. Пройти гру без вбивств не вийде. Starfield буде багато книг. Придбати власну домівку можна буде в кожному великому місті. Також житло можна буде взяти під іпотеку. Однак, якщо ви перестанете платити, доступ до вашої домівки анулюють. Марс, Місяць та Земля будуть доступні для дослідження. Якщо ви зробите щось незаконне та поліція вас помітить, ви зможете заплатити штраф, вступити у бій або ж просто втікти. В Starfield можна буде вступати до різноманітних фракцій. В Starfield буде декілька релігій та сект. В Starfield будуть радіостанції. Ігрова прокачка трошки змінилася. Тепер у вас є 5 гілок розвитку: виносливість, бій, харизма, інтелект та техніка. Як завжди, з кожним новим рівнем вам будуть давати одне очко розвитку, яке можна буде витратити на потрібне вам вміння. Однак, для того, щоб поліпшити вже відкритий скіл, вам потрібно буде пройти челендж. Наприклад, щоб ще ліпше відмикати замки, вам треба взламати 10 дверей. В верстатах можна буде створювати, поліпшувати та модифікувати вашу зброю. Космічних конів та місяцеходів Starfield не буде. При переміщенні вам буде допомагати тільки джетпак. А між планетами можна буде подорожувати з допомогою кораблю, який також можна буде повністю зібрати з нуля, додавши до вашого транспорту потрібні вам модулі.
На кожній планеті є мінерали, які за допомогою лазеру можна буде видобути для перепродажі, або ж задля створення модулів корабля чи будівництва аванпостів. І давайте я засуну вас у холодну ванну на хвилинку. Планета, у розумінні Bethesda, це не ось прямо величезна планета. Це невелика локація для дослідження, до кінця якої можна добігти буквально з 10 хвилин, після чого гра вас люб'язно розверне. Тобто у нас і справді буде тільки близько сотні вручну створених планет з містами, шахтами, квестами та сюжетами від розробників, коли як решта планет буде штучно згенерованими локаціями, на яких будуть відбуватися рандомні івенти, які передчасно були створені розробниками та закинуті у базу випадкових ситуацій. В Starfield і справді буде 1000 планет, але тут той же нюанс, що й з безкінечними данжами у Oblivion та нескінченними квестами у Skyrim. На папері воно може так і є, а на практиці Тодд Говард нам знову трошечки припиздів.
Так, плохие слова не надо нам писать, солнышко.
Коротше, Тодд Говард знову продав нам Skyrim. Тільки тепер це Skyrim в космосі. І у мене є тільки одне питання до вас. А вам треба було щось ще? Давайте влаштуємо парі. Якщо ви дізналися щось нове з цього відео, то поставте лайк та залиште коментар, щоб підсолодити алгоритмом YouTube наше нове відео. А якщо ви все і так знали, то можете бахнути дізлайк та написати щось образливе в коментарях. І про підписку на канал не забудьте. Побачимось десь в космосі. Та до зустрічі!